А мені було соромно за Україну, до чого він її довів. Що на сьогоднішній день Україна в Європі займає перше місце як корумпована держава. Розкрадання державних бюджетних коштів в оборонній сфері під час такої війни, коли ми щоденно втрачаємо сотні наших найкращих синів і дочок, розкрадання за корупційними схемами на мільйони, сотні мільйонів американських доларів. Українці, ви по копійчині допомагаєте донатити на дрони, на іншу техніку, на автомобілі, на бронежилети нашим захисникам по копійчині. Ці ж нелюди розкрадають сотнями, десятками мільйонів доларів.